В Україні звільнили сімдесят чотири прокурори із фейковими інвалідностями. Кілька справ щодо співробітників, які незаконно отримали статус інвалідності, уже в суді, заявив генпрокурор Кравченко. Довгі роки тема, тема прокурорів із фейковими інвалідностями була табуйованою. Хтось не хотів помічати проблему, хтось її вважав дрібною, хтось користувався можливістю, написав генпрокурор. Стосовно шістдесяти шести прокурорів, також їх звільнено з адміністративних посад. Наразі також розглядають двісті дев'яносто дисциплінарних проваджень стосовно фейкових так званих інвалідностей. До нашого етеру доєднується Олена Купіна, юристка, керівниця проекту антикорупційного центру «Межа». Пані Олено, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
Ну, тут треба підкреслити, що ця історія тягнеться з шлейфом Крупи, тому що саме ця посадовиця дала старт тому, аби нарешті побачили проблему з фейковими інвалідностями в працівників прокуратури. Але тут, пані Олено, треба пояснити, напевно, а чому прокурори так були зацікавлені в тому, аби навіть не маючи проблем зі здоров'ям, отримати документ про інвалідність?
Ви знаєте, ця історія насправді тягнеться з часів е, е, оголошення незалежності України, а не тільки зі старту Крупи. Тому що...
Я маю на увазі, що вона привернула увагу до проблем.
Да-да-да-да-да. Я поясню, я поясню.
Так.
Це пов'язано виключно з тим, що, е, маючи інвалідність, то вони можуть отримувати пенсію, додаткове фінансове забезпечення. Тому воно, знаєте, як часто в таких трудових колективах прокуратуру хтось один собі зробив і якимось своїм колегам розказав, і вони отак от масово собі і оформлювали такі, е, такі додаткові пільги. Тобто, першочергово ця проблема, вона була пов'язана навіть не з тим, от як е, набуло б більше корупції на призначенні інвалідності з часів повномасштабного вторгнення, тому що це е, підстава для того, щоб не, тебе не мобілізувало. Але в прокуратурі ця проблема, вона була глибша і довша. І роками держава трошечки переплачує таким фейковим інвалідам, людям, людям, які купили собі такі справки, переплачує їм пенсії і додаткове грошове забезпечення. Тому тут насправді це проблема, яку давно треба було вирішувати. Всі, всі в обласних прокуратурах, звісно, знають про це, тому що ця інформація є в своїх кадрових відділах, і всі прекрасно розуміють, ну, да, дійсно є люди, у яких є підстави, у яких є якісь хвороби, але в цілому, в цілому це дуже багато років так відомо і покривається. Це як такий один із е, приємних бонусів, скажімо так. Колеги поділяться з тобою контактами, ти зробиш собі е, інвалідність для того, щоб отримувати трошечки більше зарплату.
Ну так, пані Олено, виходить, що саме прокуратура, вибачте за таке формулювання, але в нас найбільш хворий е, <laughs> правоохоронний орган або взагалі орган в державі? Тому що якщо подивитися на кількість людей, які там мають інвалідність, ну, постає питання, як вони можуть виконувати свої посадові обов'язки.
А, Дивіться, тут же ще до дві тисячі чотирнадцятого року прокуратура до прийняття нових законів у прокуратури був так званий загальний нагляд, де вони перевіряли дотримання законів в різних сферах, і медична сфера, вона також була в пріоритеті. І, зокрема, прокуратура завжди перевіряла е, таку сферу, як от призначення інвалідності. Вони перевіряли діяльність їх комісій, які, я вже, чесно, не пам'ятаю, як вони з дві тисячі чотирнадцятого року називались, е, перевіряли там, умовно кажучи, чи всі документи, на підставі яких приймаються рішення, як вони голосували і так далі. Тому в кожній прокуратурі це, це, це таке питання було на контролі, і завжди була входяща людина, яка, яка колись таки те виїжджала на перевірки до того, як призначалася інвалідність, і, відповідно, могла е, <clears throat> отримати такі бенефіти.
Ну, тут цікавий момент з того, що сказав Кравченко, наш генпрокурор. Звільнили сімдесят чотири прокурори із фейковими інвалідностями. Але ми знаємо, що коли прокурорів звільняють, вони потім повертаються, і ще держава їм платить компенсацію за нібито незаконне звільнення. Пані Олено, оце наскільки складно звільнити прокурора, але так, щоб він вже, знаєте, як то, що називається, пішов з кінцями.
А, ну, не так просто, як працівника іншого держоргану, тому що тут от після реформ, які, на, на жаль, не були такі там завершені в повній мірі, була створена кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів, тобто це є якийсь певний процес, є певні комісії, є певні залучені люди, але е, тут, е, тут також питання не тільки до того, як діють ці ка де ка, як питання до того, наскільки у нас вичищена чи не вичищена судова влада і наскільки будуть готові повертати і не повертати самі судді, чи будуть вони бачити для цього підстави, тому що тут також є така, ну, не, не, скажімо так, недоліки в, на усіх щаблях, не тільки від самих прокурорів, але й від суддів, які потім повертають.
Чому, от якщо ми говоримо те, що ця пані Крупа, так би мовити, підсвітила проблему прокурорів інвалідів ще у двадцять четвертому році, лише зараз десь воно починає рухатися, йти вперед. В чому складність довести, що довідка фейкова?
Ви знаєте, тут більше не про складність це довести, а про те, що з'явився суспільний запит, тому що люди, люди Ну, уявіть, от є, є сім'ї, де є, наприклад, військові, які поранені, вони проходять вісімнадцять кол пекла для того, щоб, маючи реальні підстави для того, щоб отримати інвалідність, якесь відповідне там грошове забезпечення і демобілізуватись, вони проходять коло пекла. І їх навіть коли вони мають підстави, е, примушують давати хабарі. А тут викривається, наскільки це було поставлено на конвейер, роздавати інвалідності тим, хто не був. І плюс, що була зроблена робота журналістська, і оприлюднили той факт, показали е, кричущі ситуації в прокуратурі. Але ще раз, вона в прокуратурі така кричуща, тому що ще давно, з часів загального нагляду, е, прокуратура ходила, перевіряла ті МСЕКи, е, медико-соціальної експертної комісії, які видавали ці інвалідності. Тому, тому вони, якби, скажімо так, були більше наближені до такої штуки і розуміли, і розуміли всі бенефіти схеми. Але насправді ми, коли говоримо про прокуратуру і необхідність там змін, то е, доволі чітко все написано в звіті Єврокомісії за дві тисячі двадцять четвертий, е, за дві тисячі, о, той, який вийшов у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що вперше з'явилась теза про те, що нам необхідно передивитись підходи до призначення посади генерального прокурора, тому що вона наразі є надто політизована, і це, по суті, політична посада, а посади в таких правоохоронних органів вони мають займатися не за політичним принципом, а за меритократичним принципом, тобто доброчесність людини, її фахова спроможність, її ефективність. Тому е, насправді це, знаєте, така ж також ситуація tone of voice і е, те, що йде від керівництва. От коли є такі масові питання недоброчесності, то зрозуміло, що це, наприклад, в колективах вважається, в принципі, нормальним. Да? Раз вони йдуть і половинами колективів там отримують ці е, довідки, і ніхто їм нічого не каже. Або от як ми, наприклад, коли... Е, це також там скандал, в який ми знайшли інформацію, коли Віталія Шабуніна, це громадський антикорупційний активіст, один із самих найвідоміших, коли його е, зараз тягають в суд по надуманій справі і фактично переслідують за діяльність, там прокурори представляли звинувачення в суді. Ми перевірили, що це за прокурори, і побачили, що на аватарках в їх меседжерах у прокурора написано, значить, стоїть фотка російського актора з фільму «Міліціонери з трущоб», якийсь, ну, російський серіал, коротше. Е, от стоїть у нашого українського прокурора в дві тисячі двадцять п'ятому році на аватарці. Тобто це також питання, знаєте, такої культури і доброчесності, яка йде зверху. Тому, тому попри те, що вже якісь були рухи, прокуратуру так і не дореформували і не до вичищали. І тому ці атмосфери доброчесності трошечки не вистачає, тому так необхідно зробити конкурс на е, генерального прокурора і на інші високі посади.
Ми з вами тепер розуміємо, чому в прокуратурі так багато осіб з інвалідністю, тому що, так як ви сказали, прокуратура мала контролювати, як відбувається присвоєння інвалідності, тобто перевіряти діяльність цих МСЕКів. А тепер десь і розуміємо причину, чому прокуратура, як то кажуть, стала такою, як вона є, що називається. І тут е, я просто нагадаю, як це все відбувалося. У листопаді двадцять четвертого року журналіст Юрій Бутусов виявив підозрілу наявність інвалідностей у рекордного числа прокурорів Хмельницької прокуратури. Це відбулося після того, як при обшуку у керівниці Хмельницької медико-соціальної експертної комісії Тетяни Крупи вдома знайшли понад шість мільйонів доларів. Історія була максимально резонансна, а також до корупційної схеми був долучений її родич, який працював головою пенсійного фонду обласного, там гроші із вікна викидалися під час обшуку. Суспільство на це відреагувало дуже гостро. В результаті президент України Володимир Зеленський е, указав Генеральній прокуратурі та правоохоронним органам прозвітувати про вжиті заходи е, реагування щодо виявлення, розслідування та протидії корупційним й іншим кримінальним правопорушенням під час встановлення інвалідності прокурорам та іншим чиновникам. Це, нагадаю, в нас було у листопаді двадцять четвертого року. А станом на жовтень двадцять п'ятого року в органах прокуратури Хмельницької області працює сорок шість з шістдесяти семи прокурорів, які рік тому ще е, мали групу інвалідності. Тоді розпочалося розслідування щодо законності її встановлення МСЕКом, а двадцять один прокурор впродовж цього періоду був остаточно звільнений. Про це Суспільне дізналося у відповідь на інформаційний запит до Хмельницької обласної прокуратури. Тобто навіть оце, що викликало цей суспільний резонанс, навіть особиста вказівка президента генеральному прокурору все одно до кінця не може вирішити проблему з особами, які мають сумнівні проблеми зі здоров'ям. Тож, пані Олено, я просто дала таку інформаційну вижимку, аби якщо хтось забув, як це все відбувалося, то нагадати і вкотре десь підкреслюються ваші слова про те, чому так відбулося, як це відбулося, які в кінцевому результаті маємо наслідки. Але наслідок, мені здається, ще один, що ці прокурори потім будуть повертатися за рішенням суду, і ми ще їм будемо платити гроші, компенсації.
Е, таке можливо. Таке, таке, на жаль, можливо. Е, тут ще треба вивчати кожен окремий випадок, тому що навіть коли прокурор звітує, що звільнено сімдесят чи скільки е, прокурорів, які мали, да, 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 які мали такі довідки, він же ж не вказує, що вони звільнені були саме за це.
сімдесят чотири.
Тобто, скоріше за все, що тут кожен окремий раз шукали, можливо, інші підстави. Треба вивчати кожну окрему справу. Е, і тут, е, ну, і тут, скажімо так, суд, судді можуть дуже по-різному дивитись на всі ці справи.
Пані Олено, чи ви прогнозуєте, що коли будуть переглядатися ці всі стани здоров'я наших прокурорів, то ми можемо подивуватися, яка кількість наших прокурорів має групи інвалідності?
Та, звісно, звісно. Ми, і, і, хоча насправді на тлі останніх корупційних скандалів, мені здається, єдине, що нас здивує, це, це, мабуть, уже, це, мабуть, уже нічого нас не здивує, <laughs> чесно, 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 чесно кажучи. Звісно, є люди, у яких законно призначена ця інвалідність, але я впевнена, їх буде, ну, дуже, ну, я не знаю, ну, менше п'яти відсотків.
Від складу прокуратури, якщо ми говоримо про прокуратуру, як, як джерело, так би мовити.
Від, да, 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 та не стільки, не стільки від складу прокуратури, скільки від тих всіх, хто мав ці довідки.
Угу. Ну так, в принципі, знаєте, це так само, коли тоді Крупа гроші викидала, ніби всі не знали, що відбувається в МСЕКах. Таке враження для когось це була дуже велика дивина, і ніхто про це ніколи не знав, і керівництво країни не знало, що в будь-якому випадку за довідку про інвалідність, чи вона є, чи немає, доводиться платити.
Да, часто так буває.
Пані Олено, тут, якщо вже підсумовувати нашу розмову, так, чим заверши, чим, чим би мала завершитися перевірка прокурорів, їхньої доброчесності, їхнього здоров'я, і е, чому е, ну, так виглядає, що немає рішення влади на те, аби зробити конкурс на посаду генпрокурора?
Ну, ви знаєте, ця вся ситуація з довідками – це симптом. І то, як кажуть лікарі, треба лікувати не симптоми, а причину хвороби. Причина хвороби дуже чітко вказана в звіті Є С з рекомендаціями, що нам треба зробити, аби наблизитись до євроруху. Це те, що посада політизована, це політичний орган. Ми ж маємо розуміти, що таке прокуратура. Нема жодного органу досудового розслідування, який міг би довести щось до суду без прокуратури. Абсолютно в кожному провадженні, неважливо, це Де Бе Ер, Ес Бе У, Національна поліція, хто завгодно. Всі вони без прокуратури не можуть, по суті, зробити нічого визначного в рамках своїх кримінальних проваджень. Тому той, хто має, скажімо так, цей батіг і той, хто впливає, керує Генеральною прокуратурою, той і вирішує. Хто у нас керує Генеральною прокуратурою? Лояльні до президента особи, оскільки це політична посада, яку призначають без будь-яких конкурсів. У нас в історії країни постійно відбувалися у зв'язку з цим такі сумні події. Варто тільки згадати, як міняли закон про прокуратуру за один день для того, щоб призначити Луценка генпрокурором, і тоді скасували норму, що обов'язкова вимога – це юридична освіта. Тобто у нас в прокуратурі не, ну, ну, це, скажімо так, не є інституційно таким незалежним, доброчесним, сильним органом. Ще раз, у нас міняли закони для того, щоб її очолила людина, кум президента, який не має юридичної освіти. Ну, про що ми говоримо? Тому тут корінь в цьому. Корінь в тому, що треба інституційна спроможність, треба незалежний, професійний, фаховий генеральний прокурор, який буде лояльний більше не до вказівок е, з Банковою, а до українського народу.
Але чи ви бачите, що є в Банкової безпосередньо політична воля на те, аби змінити процедуру призначення генпрокурора?
Я бачу, що у Банкової є політична воля ніколи не змінювати цю процедуру, навпаки.
Ні, ну, в принципі, та, там і до офісу, там до всіх це
Звісно, вони завжди будуть, завжди будуть противитись цим підходам, там, де конкурс незалежний фаховий керівник, доброчесний.
Європейські партнери можуть про це впливати на, на цей супротив?
Е, да, але в якомусь обмеженому форматі. Ну, тобто, е, по суті, це як тут може більше впливати, може навіть український народ своїм запитом. Європейська комісія дає рекомендації. Ви їх не виконуєте, ви не рухаєтесь в Європейський Союз. Ну, можливо, це, якщо це є якимось маркерами в рамках якихось програм, типу там Ukraine Facility, ви не виконали те, що обіцяли, значить вам не буде транша, або, або ми його відтермінуємо, поки не виконаєте. Тут, скоріше, така більше, більше soft, soft power.
Ну, ви згадували про те, так, що в нас з про, прокуратура це кожен президент ставив, я би так сказала, кожен президент мав свого хорошого друга на посаді генерального прокурора. І під цього генерального прокурора мінялися закони, призначення. Ви згадували історію з Луценком, яку тяжко не забути, прости Боже, що називається. Але навіть якщо ми поміняємо голову, так, ми змінимо підхід до обрання голови. Ми розуміємо, що ну, виглядає так, що проблема є в кожному кабінеті генерального, генеральної, взагалі прокуратури як такої. Тому що кожна влада, яка приходила, вона не тільки призначала свого генерального прокурора, вона і, і декламувала, і навіть щось робила, щоб впроваджувати якісь реформи в прокуратурі. А виходить так, що ми просто зайшли десь в глухий кут. Як ви бачите, що, скільки нам часу треба зробити, щоб перезапустити взагалі прокуратуру?
Е, ну, дивіться, завжди треба починати з верхніх ланок. Не переатестація звичайних рядових прокурорів, щоб вони ще раз давали знання законодавства загального. Ні, це, е, це е, участь міжнародників в комісіях з добору генерального прокурора з переважним правом голосу.
Ну, в принципі, це в нас люблять робити.
Тільки це дозволить обрати його реально незалежного, і потім увагу суспільства при виборі, е, при відборі прокурорів обласних. А там далі вже, ще раз, ті люди, які ми обираємо на керівні посади, у них вже і буде можливість. Звісно, це буде, мабуть, за такою процедурою, як от ми зараз бачимо перезапуск БЕП або буде перезапуск митниці.
Mm.
Обираємо голову, а потім атестаційні і кадрові комісії, які е, через інші підходи вже, скажімо так, просіють і фільтрують тих, хто працює в БЕП. Але важливо, знаєте, якщо було оголошено, що тепер у нас нові е, правила роботи. О, знаєте, як коли були темні періоди, коли у нас люди могли піддаватись катуванням в райвідділах поліції для того, щоб отримати у них зізнання. Так це ж залежало більше не від процесуального кодексу і не від того, як, ну, це залежало від чого? Від того, чи дозволяє керівник цього конкретного відділу національної поліції чи ні. Чи він сказав, я забороняю, чи ні?
Угу.
Оце було головне. Так і тут за таким же принципом. Це все залежить від tone of voice, хто буде управляти цими е, ну, обласними і місцевими прокуратурами. Це найважливіше. І від нього вже буде залежати, чи буде там безпреділ, або е, там будуть все-таки інші пріоритети діяльності.
Пані Олено, ну дякую вам за те, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами була Олена Купіна, юристка, керівниця проєктів антикорупційного центру «Межа». Говорили про е, прокурорів-інвалідів та що робити з нашою прокуратурою, аби вона працювала ефективно, і це був як страшний сон. Дякую вам, пані Олено.
Дякую.